Доброго дня, дітки! У нас сьогодні заняття з ознайомлення із соціумом та розвиток мовлення. Давайте із вами пригадаємо, яка у нас зараз пора року. Правильно, зараз у нас пора року зима. Погляньте на діток, які вийшли на прогулянку. Чому вони так тепло вдяглися? Правильно, тому що на вулиці взимку дуже-дуже холодно. Дітки, скажіть, а кому ще холодно в цю пору року? Правильно, а ще холодно взимку птахам. А як ми називаємо пташок, які не відлетіли у вирій, а залишилися у рідному краї? Цих птахів називають зимуючі птахи або осілі. Погляньте, чи всіх ви птахів тут пригадали? Давайте назвемо, як кожну звуть. Це в нас дятел, це горобець, голуб, синичка, сойка, ворона, сова, сорока. А ця пташечка, дітки, у нас з'явилась вперше. І називається вона шишкар. Повторіть, шишкар. А ще шишкаря називають папугою хвойних лісів. І частка правди в цьому є. На деревах він поводиться дуже спритно. Повисає головою вниз, тримаючись за шишку, іноді відкушує її і забирає на інше дерево, не витягуючи насіння. Літає шишкар швидко, хвилеподібно, видаючи при цьому заклик «кип-кип». На відміну від всіх інших північних птахів, шишкар виводить пташенят взимку. Основне місце проживання шишкарів – це ялинові та соснові ліси, так як птах харчується, як правило, тільки насінням шишок. І це сказалося на будові його дзьоба. Кінці у верхній і нижній частинах дзьобика у шишкаря перехрещуються і утворюють свого роду інструмент, що дозволяє птахові легко витягувати насіння з шишок ялини та сосни.
Ось така, дітки, пташечка, яка називається шишкар. Дітки, скажіть, а чи знаєте ви, чому птахів називають пернатими? Бо їх тулуб вкрит пір'ям, і тому їх називають саме пернатими друзями. Скажіть, а яку користь приносять птахи людям? Так, птахи звеселяють нас своїми піснями. Вірно. А ще? А ще птахи переносять насіння дерев, кущів, квітів і цим поширюють рослини. А ще яку користь? А ще, дітки, вони знищують шкідників полів, лісів та садів. Ось бачите, яку велику користь приносять нам птахи. Взимку птахам дуже холодно та голодно. Як ми можемо їм допомогти перезимувати у цю пору року? Зима дуже складний період для наших пернатих друзів. Їм складно вижити, тому що птахам важко себе прогодувати. А ось годівниці, зроблені людиною, значно полегшать існування птахів у цей складний, холодний і голодний період. Жменя пшона, насипана в штучну годівницю, здатна не тільки прогодувати, а навіть врятувати життя не одній маленькій пташці. Дидактична гра «Нагодуй пташку». Ось подивіться, у нас у верхньому рядочку наші вже знайомі пташки. Давайте поглянемо, це в нас хто? Дятел, це синичка, горобець, ворона та шишкар, вірно. А внизу ласощі для наших пташок. Це в нас насіння соняшника, це крупа ячнева, так, це лічинки жуків, насіння шишок та несолоне сало. Давайте, дітки, почнемо з дятла. Як ви гадаєте, що б ми вибрали смачненького для дятла?
Вірно, лічинки жуків. Добре. А що полюбляє синичка? Синичка полюбляє несолоне сало, вірно. А за який би корм подякував нам горобець? За ячневу крупу, вірно, дітки. Добре. А від чого не відмовиться ворона? Ворона не відмовиться від насіння соняшника. Добре. Скажіть, дітки, а яка улюблена їжа шишкаря? Насіння шишек. Молодці. А тепер послухайте вірша «Хто летить до годівниці?». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій, прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Ось такий віршик, дітки. А тепер запитання за змістом вірша. Скажіть, дітки, куди летять пташки? Пташки летять до годівниці, вірно. А які саме пташки летять до годівниці? Галки, снігурі, синиці. А ще горобці, правильно. А з чим порівнює горобців автор? З клубочками сірими. Добре, дітки. Скажіть, будь ласка, а що пропонується пташкам поласувати? Пташкам пропонується зернятка, насіння та сало. Так, молодці. А тепер повторно прочитаємо вірша «Хто летить до годівниці?». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій, прилітайте, пташенята. Ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала.
А тепер спробуйте ви. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій, прилітайте, пташенята. Ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Наше заняття підійшло до завершення. Давайте пригадаємо, про що ми з вами сьогодні розмовляли. Ми розмовляли з вами про птахів. Скажіть, дітки, а яку ж користь приносять людям птахи? Птахи знищують шкідників, полів, лісів, садів. А ще вони звеселяють нас своїми піснями. А ще птахи переносять насіння дерев, кущів та квітів. Ось скільки багато користі приносять птахи. А як ми їм можемо допомогти взимку? Ми можемо їх підгодовувати. Правильно, дітки. Скажіть, а як називається віршик, який ми з вами читали і заучували? Хто летить до годівниці? Давайте з вами його повторимо разом. Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі. Всі, хто не летить у вирій, прилітайте, пташенята, ось насіння і зернята. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Бажаю вам гарного дня. До побачення!